Валерій Шевчук Чотири сестри казка притча. Розділ п'ятий Отак попрощалася золотокоса з літом, поцілувавши найніжніше. Літо зімкнуло очі і захиталося від снів, які повезли його у пишній кареті, в світ синіх квітів і трав. Сама ж золотокоса поважно зробилася і рушила до своєї золотої зали, щоб належно прибратися. Одягла вона сукню тканою золотих ниток, поверх накинула легкого плаща, на голову одягла вінка сплетеного з барвистого листя, а в руку взяла золотий пірнач, палицю із металевим оперенням. Перейшла через голубу залу і кинула оком на синю косу. Після того перейшла зеленою залою і позирнула на зелену косу, до якої найбільше подібна була. Після того гукнула на хлопців із золотими трубами і, коли ступила на білу стежку, що вела до їхнього трону, заграли і заголосили золоті її труби. Від того гуку скинулася раптом і здивовано протерла очі. Збудився на її плечі чорний птах і каркнув незадоволено. Чуєш, пташе, стурбовано сказала зима. Щось не бувало, коїться. Якісь труби незнайомі голосять, і тривога мене обійма. Це, мабуть, ще раз літо вибирається. Кінець серпня тепер, мовив птах. А може, це обидві сестри до мене йдуть? Літо й осінь. То, може, це й вони йдуть, сказав птах, будь мужня і непоступлива. Але дорогою йшла сама осінь. Яскраве світло виточувалося від неї, ніби горіла в ній велика лампа, і зима ж очі прикрила рукавом, намагаючись вгадати, що там сяє. Потемни мені трохи світу, чорний пташа. Попросила вона, несила мені дивитися на те світло. Махнув чорний птах крильми, і збудилися хлопці холодні вітри з крижаними трубами. Заграли, заголосили, а над землею чорна віхола пронеслася. Завили вітри, заметали вихорами снігу, задвигтіли довкола крижані гори і рушили, пересипаючись снігові тороси. Померк світ і все покрилося сірою млою, але не переставала світитися, палахкотіти золота постать на білій стежці. Ішла і дзвеніли, співали, заливалися золоті труби, аж очі білокосою заслюзилися. Це вже до самого трону золотокоса підійшла. Кланяся, кланяся цариці світу. Закаркав чорний птах, махаючи крильми. Я не бачу тут цариці світу, голосно сказала Золотокоса. Царицею світу має бути моя рідна сестра, молода й гожа, гарнішої за якої немає на землі, а рідними до якої є тільки троє дівчат і сестер. Чи правильно я сказала? Правильно! хитнула головою зима, яка вже аж зовсім на красуню не подобала. Була це похила баба, зморшкувата, незугарна і нечупарна. Я не бачу на троні такої гарної юної, сказала Золотокоса. коса. Я бачу стару відьмугу. Вона гарна, гарна, зарепетував чорний птах. Але ж, сестро, зніяковіло промовила зима. Невже ти справді вони не пізнаєш? Це не моя сестра, вигукнула золотокоса. Ти лиха відьмуга, яка десь поділа, ув'язнила чи отруїла мою любу білокосу!» Через це прийшла я, щоб викликати тебе на герць, бо хочу визволити свою любу сестру. Схаменися, сестро, закричала зима. Це я, я, твоя білокоса сестра, хіба не бачиш, що я біла і ясна і що чисте світло від мене сяє? Подивися на моє чудове біле лице і на мої чудові білі коси. Вона ж із трону звелася і похитнулася, адже була горбата і зігнута, обличчя мала сірий поморщини, а волосся посічене і сиве. «Білокоса гарна, гарна, закричав чорний птах. Ти не моя сестра, сказала дзвінко золотокоса. А її золоті хлопці приклали до ротів труби і урочисто заграли раз і другий і третій. Ти самозванка, яка поділа десь мою любу сестру. Ставай до бою. Забуваєшся, сестро, прошипіла тоді зима. Чи ж не звісні тобі закони наші, не ти мене маєш змінити, а я тебе зима осінь змінює. Отож іди геть з моїх очей лягай спати, це я тобі наказую, володарка світу. Ти не володарка світу, сказала золотокоса, ти самозванка. А я прийшла сюди не царювати, а визволити мою бідну сестру. Звела золотий пірнач, Палицю з металевим оперенням і махнула ним у повітрі. Від того помаху перестали дути в крижані труби хлопці холодні вітри, втишилась і віхола, та й сніг перестав іти. А ще в листяній короні золотокосою пробудився малесенький, срібнисенький жичок черв'ячок. Саме той. Котрий павутину виплітає в бабине літо. Він спустився на тонюсінькій срібні ниці і на тихе повеління своєї володарки подипцяв помаленьку в повітрі до білокосої. Він встиг причепити срібну павутинку до волосся зими, коли ж каркнув люто чорний птах, зірвався з плеча зими і кинувся на золотокосу. Хотів ударити її в обличчя, але натомість натрапив на зведений золотий пірнач і закричав дико, поранившись. Десь далеко відгукнулися холодні вітри, і темна ніч покрила землю. Не бачила золото коса довкола себе нічого, вили тільки холодні вітри, і щось начебто зубами заскриготіло. Знову змахнули чорні крила, але золоті хлопці приклали до вуст труби, і розкололася темрява, розбилася, як розбивається глек, розлетілася на тисячі мільйони клаптів. Замихтіло і зарябіло довкола, знову повернулося світло і побачила золотокоса, що задумано запечалено сидить на троні зима. У неї на плечі ховається переляканий чорний птах, а біля вуха провис на павутинці хитрий нашіптувач і безстрашний войовник жучок черв'ячок, який бабине літо на землю приводить. Таке дивне ти мені оповіла, сестро, мовила задумливо зима. Таке дивне мені подумалося, ніби я. Це не я, а все ж таки це я. Зирни у дзеркало, сказала золотокоса. упізнай себе, але в мене немає дзеркала, сказала спантеличина білокоса. Воно розбилося, не пам'ятаю вже, як і коли, щось приключилося. Чорний птах розбив твоє дзеркало. Сказала осінь. Вона і без дзеркала гарна, закричав зі свого притулку чорний птах. Вона найкраща, найвродливіша, найрозумніша, найсильніша і найвеличніша. Вона одна повинна царювати в цьому світі. Чуєш? мовила, розпогіднюючи лице зима. Це віщий голос, а віщий голос завжди правду каже. Однак, може, все-таки глянути в дзеркало. Сумнів на мене найшов. Не покоїтися я починаю. Про жени чорного птаха, і я тобі позичу дзеркальце Тоді вдруге зірвався з плеча чорний птах і кинувся до осені. Гадаючи, що тримає вона дзеркальце, як тримала його раніше, зеленокоса і синьокоса, і вирішив розбити його так, як розбив у інших сестер. Але знову звівся золотий пірнач, поранив собі груди чорний птах, закричав розпачливо, гнівно, репуче. Прожени її, прожени її. закружляв. І затанцював довкола золотокосої, замахав крильми, жахаючи, обсипав її снігом та градом, жбурнув сотнею крижаних стріл, але розставало все це, торкаючись осяйної одежі золотокосої. — Ти не можеш її перемогти чому? спитала зима. Бо я вийшла з добром. Сказала золота коса, мушу розшукати і звільнити свою любу сестру і добрий лад на землі встановити. Мала б ненавидіти ту свою білу сестру, тихо мовила зима. Хочеш їй щось лихе учинити? Я люблю свою сестру, бо вона ніжна і гарна. Вона приходить мене змінити, коли я в тому відчуваю. Ласку мені чинить, замінюючи мене, бо не дає мені постаріти. Отаке сказала сестрі золотокоса, а ще сказав, щось таємне їй на вухо жучок черв'ячок, який бабне літо на землю насилає. Тоді пильно зирнула білокоса на свою гарну сестру і щось врухнулося в її замерзлому серці. А може, це жучок-черв'ячок уже там поселився. Зір її пом'якшав і полагіднішало лице. Замуть уже й бліда усмішка почала з'являтися на її потемнілому обличчі, а з одного ока раптом викотилася каламутна сльоза. І коли викотилася та сльоза, крикнув пронизливо чорний птах. Змахнув крильми і зірвався у повітря. За хвилину він став як метелик, а ще за мить у чорну крапку перетворився. А тепер на себе глянь, сказала золотокоса. Виняла вийняла дзеркальце і подала зимі. Та зирнула тихий зойк, вирвався їй з грудей. Сестро моя, сестро, закричала вона, що це за стара відьмуга на мене дивиться, я не впізнаю себе. Зійди, трону!» – втомилася ти, м'яко наказала зимі сестра. Піди в палац, збуди зелену косу, впади їй до ніг і попроси вибачення. Зима ледве звелася трону. стара була і немічна. Пособи мені, сестро, попросила вона, дай руку. Золотокоса подала їй руку і вивела стареньку на стежку. І тільки рушили вони до блакитного палацу, як раптом почули чарівну пісню. Хтось виспівував у супроводі найчарівнішої музики, і дивне диво на землі учинилося. Потемнів сніг. Обміяк і заструміли довкола дзюрчисті потоки, повіяло теплим вітром і все повітря радісно затремтіло. Звели очі, шукаючи чарівної співачки білокосию золотокосою і раптом завмерли від несподіванки. Стежкою назустріч їм ішла пригарна дівчина. Зелені шати маяли з неї за плечима, зелене волосся гралося із теплим вітерцем, зелений з голубими квітами вінок лежав над її рівним, погідним чолом. Довкола її осяної постаті літали птахи, а вона розсипала навкруг насіння квітів. Воно одразу ж проростало, пробиваючи сніг, і цвіло білим та синім квітом. Саме від того й виникала чарівна музика, а співала зеленокоса, співала весна.